Медики, освітяни, військові, представники культури та талановита молодь. Усіх їх об'єднує єдина мета – квітуча, вільна та сильна Україна. Особливо важливою свою працю вважають у такий важкий воєнний час. Пригадують, як для них почалася збройна агресія окупантів.
Моя задача була утримати і підтримати духовно всіх моїх митців області, тому що вони так само були в паніці, в такому, що буде далі, особливо діти.
Зараз досить непростий час, і психологічний клімат, він дуже є важливий. І психологічне здоров'я, ментальне здоров'я зараз досить велика потреба в тому, щоб її стабілізувати. Тому роботи зараз багато, але її буде набагато більше, коли закінчиться ця війна і закінчиться нашою перемогою.
Історія якраз приводить до того, щоб виховати патріота України. І я вдячна долі, що я несу історію для дітей. І мені повезло на чудових учнів.
Принагідно до головного державного свята присутніх привітала голова обласної ради Віолета Лабазюк.
В нас точно буде завтра, тому що з такими досягненнями сьогодні у сфері охорони здоров'я, з такими досягненнями на освітянській ниві, а Хмельниччина наша в довійськовий час завжди декламувала досить високі показники, ми точно завжди в розрізі усієї Європи будемо найкращими.
Також у залі випускники сільських, селищних та міських освітніх закладів, котрі на відмінно склали мультипредметний тест, отримавши у підсумку максимальні 200 балів. Таких у нашій області 15 юнаків та дівчат. Усіх їх нагородили грамотами та подарунками.
Я очікувала, що я отримаю високі бали, але ось такий от високий став справді несподіванкою. Хочу пов'язати свою майбутню професію з іноземними мовами. Мені завжди подобалось їх вивчати.
Завершилися урочистості спільним пам'ятним фото.